Сьогодні в програмі Міжвідомча нарада прокуратури області.
І мета саме ця, саме ця, щоб усунути порушення трудового законодавства, пенсійного законодавства, щоб люди отримали законно зароблені кошти.
Виконавча служба нагадує, вчасно сплачуйте за комунальні послуги.
Після вилучення протягом десяти днів боржник має право сплатити борг і безпосередньо забрати свої речі.
Заключення договорів з ЖЕКом – нагальна необхідність.
Нужно двухсторонний э, ответ. Мы платим, чтобы нам услуги предоставляли.
Заходи з благоустрою тривають.
Людина і природа – це єдине ціле.
Звітний концерт народної хореографічної майстерні «Мальва».
Старша група предложила зробити його благодійним. Хочемо, щоб для Юрасика теж було свято.
Великодня виставка історичного живопису.
Значить, тут представлені частина робіт, наскільки дозволив розмір залу.
Чемпіонат з ушу серед юніорів.
Найсильніші юніори, наші юніори найсильніші будуть їхати у червні місяці в Пекін, в Китай, в школу вищої спортивної майстерності Шичахай.
Вітаю вас! В ефірі інформаційна програма «Підсумки тижня». Головні новини Броварів очима журналістів телестудії «Наше місто». Для вас працює Марія Петрик. п'ятого травня – величне свято Воскресіння Господнього. У офіційному вітанні міського голови з нагоди свята відзначено. Шановні броварчани, від імені міської ради та її виконавчого комітету від себе особисто сердечно вітаю вас з Днем Світлого Христового Воскресіння. У житті кожного християнина Великдень – свято особливо шановане та величне не тільки тому, що приходить воно з настанням справжньої квітучої весни, але й тому, що воно є символом Божої доброти, символом вічності. Кожен із нас приймає його з відкритою душею і чистим серцем, почуттям радісної благодаті та віри у краще майбутнє. Тож у ці радісні дні пасхальних свят дозвольте побажати вам душевної чистоти і гармонії, миру та спокою в кожній броварській оселі, кожній родині. Нехай диво Воскресіння Христового надихає вас на добрі та праведні справи. Щастя, процвітання та Божої благодаті вам, дорогі броварчани! Христос Воскрес! З повагою, міський голова Ігор Сапожко.
Додержання вимог чинного законодавства у сфері пенсійного забезпечення та оплати праці – основні питання, що було розглянуто двадцять шостого квітня у Броварах під час проведення міжвідомчої наради під головуванням прокурора області. Деталі у матеріалі Ірини Куліш.
двадцять шостого квітня у Броварах відбулася міжвідомча нарада під головуванням прокурора Київської області, державного радника юстиції другого класу Михайла Витязя. Ключовими питаннями, що було розглянуто на зібранні, були проблеми з додержанням законодавства у сфері пенсійного забезпечення та оплати праці. До участі було запрошено керівників головних управлінь пенсійного фонду, податкової міліції, юстиції, прокурорів Київської області, начальників податкових інспекцій та територіальних управлінь Пенсійного фонду України в Київській області, міських голів Броварів, Борисполя, Вишневого, Ірпіня, Славутича, Переяслав-Хмельницького та очільників деяких районних державних адміністрацій. Головними ж фігурантами та, власне, відповідачами були керівники підприємств, що мають значні заборгованості з виплати заробітної плати та внесків до пенсійного фонду. Найбільшим боржником на сьогодні залишається компанія «Аеросвіт», що заборгувала своїм працівникам понад вісімдесят мільйонів гривень. Генеральний директор компанії Олег Бережний так і не зміг надати чіткої відповіді на питання, коли ж борг буде погашено, коли люди отримають зароблене. Прокурор області Михайло Витязь чітко та безапеляційно дав зрозуміти як керівникові «Аеросвіту», так і іншим боржникам. Гроші співробітникам доведеться виплатити у найкоротші терміни, інакше своє вагоме слово скаже закон. Такі зібрання, безперечно, мають проводитися, адже після проведення подібної наради у місті Біла Церква за декілька днів до пенсійного фонду підприємствами-боржниками було сплачено понад два мільйони гривень.
І мета саме ця, саме ця, щоб усунути порушення трудового законодавства, пенсійного законодавства, щоб люди отримали законно зароблені кошти.
І, підсумовуючи, Михайло Витязь озвучив не тільки власне, але й професійне кредо.
Десь два роки назад я в Броварах також проводив таку міжвідомчу нараду, і після цієї наради мені приємно це відмічати, що Бровари дуже потужно, гарно і не доставляють нам такої проблематики з приводу невиплати зарплати. Це мені приємно відмічати.
На жаль, до списку відповідачів потрапив і Броварський мостозагін сто дванадцять. Директор підприємства Микола Тагун обіцяє застосувати заходів та виправити ситуацію. Однак, аналізуючи ситуацію по місту Бровари та району загалом, прокурор області зазначив.
Коли всі ми разом, спільними зусиллями, разом з органами влади, разом з органами місцевого самоврядування, з контролюючими органами, ми всі робимо одну добру справу. На то ми і державні службовці мусимо це робити. Це на тому і будемо стояти.
Платити чи не платити за комунальні послуги? Ми вже піднімали це питання нещодавно, коли розповідали вам, шановні глядачі, про один з рейдів виконавчої служби. Цього тижня ми знову нагадуємо броварчанам, аби у двері вашої оселі не постукали державні виконавці, вчасно розрахуйтеся за спожиті послуги.
У Броварах представники виконавчої служби продовжують конфісковувати майно боржників за спожиті комунальні послуги. Лише мешканці вулиці Короленко заборгували комунальному підприємству «Бровари Тепловодоенергія» близько півмільйона гривень.
Э, Только на сегодняшний день э, по улице Короленко э, находится на про- э, на производстве приблизительно э, семьдесят квартир, э, по которым есть задолженность за тепло. Э, Долг составляет от полторы тысячи гривен до четырнадцати тысяч гривен.
Мешканці трикімнатної квартири, що в будинку за номером шістдесят вісім, не сплачували за тепло і воду три роки. Їх заборгованість склала приблизно чотири тисячі гривень.
Тимчук Олексій Миколаївич тут проживає?
На работе.
Ага. Тетяна Миколаївна тут проживає?
Тоже на работе.
Ну хорошо, вони проживають тут?
Да.
Ви підтверджуєте це?
Да.
Чоловік присягається повернути борг протягом дня, але в присутності свідків представники виконавчої служби все ж таки вилучають з помешкання телевізор. Якщо господар дійсно сплатить заборгованість та судові витрати, свою річ він зможе повернути.
Після вилучення протягом десяти днів е, боржник має право сплатити борг і безпосередньо забрати свої речі.
Рейд до наступних декількох помешкань виявився безрезультатним. Чи то господарів не було, чи то відчиняти двері небажаним гостям боржники не воліли. Але й на них, кажуть у виконавчій службі, управа знайдеться.
Боржнику залишається виклик. Якщо боржник не з'являється на цей виклик, е, державний виконавець здійснює ще вихід е, до боржника, після чого подається пакет документів до суду на примусове входження. Залучаються працівники е, правоохоронних органів, залучаються безпосередньо е, слю- е, слюсар і вже, говориться, зі- зі слюсаром взламуються двері, і державний виконавець безперешкодно входить до приміщення боржника, де знаходяться його речі або майно.
У виконавчій службі твердять, що примусове стягнення боргів шляхом опису і вилучення цінного майна спрацьовує як дієвий метод виконання рішення судів. У більшості випадків до його реалізації через торги справа не доходить, а от сумлінні платники боржників жаліють і такі засоби впливу не підтримують.
Смотря какой социальный статус у человека. Если у них там малозабезпечені, если они э, многодетные, это ж тоже какие-то поправки должны быть на это. Поэтому, э, скажем так, э, надо исходить из э, семейного положения, материального состояния. Ну, то есть все должно как-то проверяться и поддаваться логическому <chuckles> объяснению, обоснованию, да.
Ну, якісь можна розсрочки дати людям, якісь помощь таку, наоборот, оказати людям таким помощь. Їх, мабуть, якісь справки з міста, прац- де вони працюють, брати, якісь, мабуть, доходи їхні виясняти. Тоді можна вже рішати, вирішати питання, забирати чи не забирати. Це, це злосний неплательщик, тому що він просто не хоче платити, чи це який неплательщик, який е, не може сплатити.
Юрисконсульт Наталія Ільяш заспокоює, людям неспроможним розрахуватися вони пропонують оформити субсидії або провести реструктуризацію боргу. Конфісковують майно переважно у тих, хто може, але не хоче сплачувати.
Как правило, да, контролеры проводят такую работу, они непосредственно контактируют с потребителями и знают уже э, должников, э, которые не платят, которые не могут платить.
Тож, якщо не бажаєте втратити блага цивілізації, як то телевізор, комп'ютер, пральну машину або навіть авто чи квартиру, краще не зволікайте з оплатою комірного.
Про те, наскільки активно наразі проходить процес заключення договорів між мешканцями та ЖЕКами, дізнавалася у керівництва ЖЕКу номер один та розповість вам наша Світлана Петренко.
Броварчани почали активно укладати угоди на надання житлово-комунальних послуг з новими ЖЕКами. Адже це саме той документ, на підставі якого мешканці матимуть формальний привід пред'являти претензії за ненадані або неякісно надані послуги.
Мы, г- мы всегда за, но нужно двухсторонний э, ответ. Мы платим, чтобы нам услуги предоставляли.
Юристконсульт комунального підприємства ЖЕК номер один Наталія Гладун тримає в руках типовий договір, де визначені послуги, за які ЖЕК зобов'язується надавати і за які бере з броварчан плату, а також його відповідальність у разі невиконання зобов'язань, порядок дій при спірних ситуаціях.
Після підписання цього договору мешканець має право звернутися до суду, якщо послуги надаються неякісно та невчасно.
Для зручності броварчан з восьмої години ранку зі стопкою типових договорів працівники ЖЕКів обходять багатоквартирні будинки. У мешканців, яких немає змоги прийти до ЖЕКу, є можливість підписати його, не виходячи з дому.
В день два-три дома, если там и двести квартир, и двести пятьдесят квартир, ну, выходит где-то, ну, процентов двадцать пять, а может, даже пятнадцать.
не больше.
Свій типовий договір з ЖЕКом броварчанин Олександр Головченко вже міцно тримає в руках. За декілька хвилин чоловік прочитав документ з початку до кінця неодноразово. Відтепер Олександр Павлович чітко знає не лише свої права, а й обов'язки.
Соблюдати дисципліну, як ти казав, порядок, щоб чистота була, не накидати, не це саме. А якщо не буде виконано те саме, ті, ну, що вони беруть умови, те саме, і не виконують, значить, можна подавати заявлення на суд. Це ясно.
Для підписання договору мешканці повинні мати при собі паспорт та ідентифікаційний код. Часи роботи ЖЕКів з восьмої до сімнадцятої години та година перерви з дванадцятої до тринадцятої.
Продовжуємо впорядковувати довкілля. Навіть після титанічної роботи, проведеної комунальниками та учасниками всеукраїнської акції з благоустрою, ще залишилося чимало місць, що потребують прибирання. Минулої суботи до впорядкування територій долучилися регіонали.
Суботник – справа народна. Керуючись цим принципом, на боротьбу зі сміттям, що накопичилося за зиму, броварчани вийшли знову. двадцять сьомого квітня, розподіливши між собою ділянки, вже другу суботу сумлінно наводили лад у рідному місті працівники відділів та управлінь виконкому, комунальні служби міста і просто небайдужі мешканці. Рукавички, граблі, мішки для сміття та партійна символіка. Близько трьохсот членів партії регіонів прибирали від бруду Броварський ліс. Наводили лад активісти-регіоналівці одразу в декількох місцях – на території поблизу поліклініки, в районі вулиці Кокінакі та в парку Приозерний, біля пам'ятника загиблим солдатам.
Ми керуємось не лозунгами і популізмом, а бажанням робити добрі справи. Ми хочемо трохи допомогти лісу, хочемо привернути увагу людей до відношення з природою.
Ділянка лісу біля приватного сектора по вулиці Кокінакі виявилася найбруднішою. Тут купи побутового сміття перетворили зелену зону на стихійне сміттєзвалище.
Не хотілося, щоб люди до цього доходили, тому що людина і природа – це єдине ціле. І якщо ми будемо кожен дивитися за тим, що був порядок, кожен буде починати з себе, тоді і все, що навколо нас, буде нас радувати. Тож, будь ласка, ми закликаємо всіх, щоб і надалі люди все-таки берегли природу, тому що ми повинні для наступного покоління залишити дійсно все найкраще, а не після себе, щоб залишити руїни.
Декілька годин роботи і тонни прибраного сміття очікують на сміттєвози обабіч дороги. Сама територія лісу тут вже приємно радує око.
Інша ділянка, де висадився трудовий десант від партії регіонів – територія лісу біля міськрайонної поліклініки. Купи прибраного сміття тут трохи менше, але обурення від стану довкілля таке ж саме.
Якщо ліс буде засмічуватись з такою інтенсивністю, то скоро він з легень нашого міста перетвориться на сміттєзвалище. І е, люди, які виносять сміття в ліс, вони повинні засуджуватись суспільством і відповідати в правовому полі. Бо це злочин. Злочин проти природи, злочин проти людей, проти суспільства.
Наступний об'єкт, де наводили лад партійці-регіоналівці – пам'ятник загиблим солдатам, що у парку Приозерний. Прибирання цієї території напередодні свята Перемоги вже стало доброю традицією для представників партії регіонів.
Сьогодні негідно замусорювати сміттям нашу історію, наш ліс. Щоб біля пам'ятника було чисто, охайно, коли сюди прийдуть вшанувати пам'ять загиблих воїнів мешканці нашого міста.
Так, витративши частинку власного часу, члени партії регіонів вкотре підтвердили – наше місто зелене, затишне і красиве. І разом з тим закликали інших городян об'єднати зусилля та активніше допомагати у прибиранні рідного міста.
Звітний концерт народної хореографічної майстерні «Мальва» традиційно проводиться наприкінці навчального року. Цьогорічний творчий звіт за ініціативи художнього керівника та вихованців колективу було проведено як благодійну акцію по збору коштів на лікування маленького броварчанина Юрчика Веременка.
Трирічний Юрочка Веременко потребує термінової допомоги. Дитині поставлений діагноз – гострий лімфобластний лейкоз. Необхідна трансплантація спинного мозку. На лікування Юрочці необхідно зібрати кошти сто двадцять тисяч євро. Хлопчик має всі шанси на здорове та щасливе життя. З метою підтримати Юрчика Веременка вихованці народно-хореографічної майстерні «Мальва» свій традиційний щорічний звітний концерт провели як благодійну акцію.
Сьогодні в нас свято, для нас свято, і ми хочемо, щоб для Юрасика теж було свято. Наші діти вирішили, що концерт повинен бути з якоюсь ем, вдячністю для когось. І старша група предложила зробити його благодійним. Діти збирають гроші, наше запрошення, яке ми надрукували, вони коштують від десяти і хто скільки може.
Зібрані вихованцями «Мальви», їх батьками та педагогами кошти діти передали на лікування Юрочки Веременка дідусю Володимиру Федоровичу.
У мене зараз внук болеет вже вторично. У його случився рецидив, і ми попали вже второй раз в больницу. У його лейкемия. Надо делать операцию.
Операцию ни в России, ни в Беларуси, ну, не подходит по его болезни. Надо только делать за границей, в Италии. Операция очень дорогая. Стараемся всякими силами искать деньги. Вот и все.
Скільки ще не вистачає, якщо ну можете так сказати?
В данное время сейчас сорок пять тысяч евро. Всего надо их сто двадцать. Я хочу подякувати не только діткам, а всім броварчанам, які отозвалися, які допомагають.
Взагалі. Протягом трьох годин на сцені Прометею вихованці Мальви з любов'ю та вірою в скоріше одужання Юрчика представляли свій творчий доробок – тридцять три хореографічні композиції, як і нові, так і ті, що вже стали ретро. Загалом до участі у благодійному концерті було задіяно сто двадцять дітей віком від трьох до шістнадцяти років.
Аж мурашки по тілу. Не доведи Господь ні в яку сім'ю така біда. І я думаю, що у кожної навіть нашої маленької дівчинки, яка тут танцює, серце зжимається, коли вони думають про це. Це виховує якусь доброту в наших дітей, спів- співчуття до чужого горя.
За двадцять один рік творчої діяльності Мальва має численні нагороди, звання, велику кількість випускників, шанувальників і народне визнання.
Мальва — це саме, л- це саме лучші танці. Е, Там діти на- навчаються дуже хорошо, е, дуже хорошо і, і хорошо танцюють. І всі е, там, всі там стараються, е, слухаються Оксану Олексіївну і люблять Оксану Олексіївну.
З-поміж інших, колектив вирізняється своєю різноманітністю та індивідуальністю, але саме завдяки любові, взаємоповазі, вихованню почуття доброти та дружнього ставлення один до одного і полягає успіх Мальви, вважає її керівник Оксана Круковська.
У нас не тільки народні танці, ми сьогодні покажемо демікласику. Е, У нас сучасна хореографія, і я вважаю, що вона на хорошому рівні. Е, А ще, мабуть, тому що ми дуже дружні. А я бажаю нашому місту е, процвітання і хочу, щоб дуже, щоб всі наші діти були дуже здорові.
Сподіваємося, що разом з Мальвою всі, хто відгукнувся допомогти Юрочці Веременку, подарують дитині віру та надію на чудодійне зцілення добром своїх сердець. Не забуваймо, що в наших силах врятувати дитяче життя.
Вже вкотре Броварський краєзнавчий музей стає осередком популяризації творчого доробку талановитого майстра. З двадцять дев'ятого квітня тут відкрито великодню виставку історичного живопису заслуженого художника України Леоніда Гопанчука.
Заслужений художник України, людина з винятковим даром Леонід Гопанчук презентував свої дивовижні роботи броварчанам. Великодня виставка, відкриття якої відбулося двадцять дев'ятого квітня У Броварському краєзнавчому музеї не залишила байдужими навіть найдосвідченіших картинолюбів.
Ну, сьогодні така е, великодня виставка у нас, хоча відкриваємо трошки раніше, але вона буде на Великдень, вона буде цілий місяць. Е, Значить, тут представлені частина робіт, наскільки дозволив розмір залу, це великого проекту «Святині України Руси».
Історичний живопис посідає значне місце у творчості художника, адже Леонід Гопанчук вважає, що українці повинні пам'ятати та відроджувати свою історію. Сам Бог надихає художника на створення нових шедеврів. Як розповідає дружина Неоніла Струк, потяг до написання полотен на історичну тематику з'явився у Леоніда ще у підлітковому віці.
Ще підлітком він вже писав картини, які були присвячені Україні. Він писав села навколишні, ті хати, які руйнувалися, бо таким чином він дуже хотів зафіксувати це все в історії, щоб воно все збереглося. Він думав, що як він намалює, то воно все збережеться. Так що його Бог надихає, а я його підтримую.
Гордістю художника є картина під назвою «Мозаїка ботанічного саду», техніка створення якої незвична та неповторна, адже ніхто з українських художників не наважувався змішувати фарби одразу на полотні.
Це робота, яка робиться без палітри. Тобто так, наскільки я знаю, на Україні ніхто не працює. Це без палітри, весь процес відбувається на полотні.
Вражені розмаїттям жанрів, присутні, а особливо жінки, не змогли не відзначити пейзажі, які розкривають всю красу української природи. Безмежні простори українського степу, архітектурні пам'ятки та надзвичайно гарні квітучі сади зачаровують спостерігача.
Це те, що живе у серці кожного із нас, те, що ми хочемо бачити постійно, ви нам даруєте на своїх прекрасних полотнах. І дійсно враження найпрекрасніше. Такою і має бути наша мальовнича, красива і Богом дана нам усім Україна.
Якщо ви теж хочете насолодитися розмаїттям жанрів та кольорів, до третього червня завітайте до Броварського краєзнавчого музею.
І на спортивній сторінці нашого тижневика про юних, однак вже титулованих спортсменів, учасників чемпіонату України з ушу, що відбувся у Броварах двадцять сьомого та двадцять восьмого квітня.
Понад двісті спортсменів з десяти областей України. Саме така кількість учасників була представлена на чемпіонаті України з ушу серед юніорів, що проходив двадцять сьомого та двадцять восьмого квітня у Броварах.
Представники збірних команд десяти областей, основних ведучих десяти областей. І приємно, що чемпіонати України з ушу проходять виключно у нас в Броварах.
Тому що штаб-квартира Української Федерації знаходиться в нашому славетному місті.
Виконуючи почесну місію відкриття змагань, міський голова Ігор Сапожко побажав спортсменам перемоги, глядачам яскравого задоволення, суддям об'єктивності.
Сьогодні дійсно свято спорту, великого спорту, адже дивлячись на наших дітей, які пропагандують здоровий спосіб життя, ми говоримо про те, що в нас є майбутнє.
Вік учасників змагань від восьми до вісімнадцяти. У кожного своя програма у відповідній віковій категорії.
Програма різна, в залежності від свого віку, програма складностей, де багато елементів, бойових елементів, де трошки їх менше, де е, там ті, які старші, старші юніори, е, в них елементи акробатичні, досить складні, теж є зі зброєю, без зброї. Протягом, протягом двох днів напружено відбувається змагання і е, така велика кількість учасників. Ми е, маємо задачу викласти два килими, і дві суддівські бригади працює цього разу.
Під час виступу увага суддів прикута до спортсменів на килимі. Перед виходом кожен учасник змагань, хоч і впевнений у своїх силах, та хвилювання не приховують. Звання чемпіона світу броварчанин Дмитро Пасов здобув на міжнародних змаганнях в Макао. Після того отримав ще кілька перемог.
Виступав у Дрогобичі та Запоріжжі, був призером перші та другі місця. Більш поки що нічого. Зараз буду виступати на чемпіонаті України.
Олександра Березіна з Бердянська до Броварів на чемпіонат України приїжджає не вперше. В спорті уже дев'ять років.
Я много раз ездила сюда на чемпионат Украины, а также, ну, просто на финалы Кубка. Рассчитываю хорошо выступить, а также порадовать своего тренера.
Основна мета чемпіонату України, за словами президента Національної української федерації УШУ Олега Чуканова, виявити сильніших та сформувати збірну команду України для виступів на міжнародних змаганнях. Тому і влітку спортсменам доведеться відпочинок поєднувати з тренуваннями.
Плани на літо. Найсильніші юніори, наші юніори найсильніші будуть їхати у червні місяці в Пекін, в Китай, в школу вищої спортивної майстерності Шичахай і будуть, будуть проходити навчально-тренувальні збори. А також заплановано в нашій броварській школі УШУ запланований виїзд в черговий літній табір, який ми проводимо на Любичі.
Тож залишається побажати нашим спортсменам перемог і не зупинятися на досягнутому.
Таким був тиждень у Броварах. Мені залишається тільки від усього колективу телестудії «Наше місто» привітати вас, шановні броварчани, зі світлим святом Воскресіння Господнього та побажати, щоб у кожному серці панували радість та душевний спокій. Нехай у вашому домі назавжди оселяться любов, щастя та злагода. А новий випуск інформаційної програми «Підсумки тижня» студії телебачення «Наше місто» дивіться у наступну суботу, одинадцятого травня. Зустрінемося за тиждень на телеканалі ЕКТА.